Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвавсь орел сизий та й дав ляхам знати. Саме ці рядки – уривок з вірша Тараса Шевченка «Тарасова ніч» про перше народне повстання під проводом гетьмана Тараса Трясила, про яке ми сьогодні і поговоримо. Але перед цим хочу нагадати, що ви на каналі Історія України устами дитини, мене звати Назарій Святослав Костишин, і в нашого каналу є мета – зібрати триста підписок. Так що, будь ласка, поширюйте інформацію про наш канал своїм друзям та знайомим. Ну а ми починаємо. Після так званої Хотинської війни тисяча шістсот двадцять першого року козаки цілком заслужено вимагали в Сейму збільшення козацького реєстру. Ті козаки, які входили до реєстру, мали платню та офіційне звання. Одначе Сейм нібито й не чув козацьких вимог, що й спричинило численні антипольські повстання, організатором яких стала Запорізька Січ, самі перші з яких виникли ще наприкінці шістнадцятого століття. А їхніми очільниками були Христофор Косинський та Северин Наливайко. Але, на жаль, повстання були придушені. Тим, кому цікаво, більш докладно про це повстання, у нас на каналі є окреме відео. Посилання буде в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо. тисяча шістсот двадцять п'ятого року, коли більшість козаків перебували в морському поході проти турків, поляки напали на Запоріжжя, змусили гетьмана Марка Жмайла до здачі й підписали з козаками невигідну Куруківську угоду, за якою до реєстру входило всього лиш шість тисяч козаків. Та це не зупиняло козаків. тисяча шістсот тридцятого року розпочалось нове козацьке пі-, повстання під проводом запорізького полковника Тараса Федоровича кримсько-татарського походження, прозваного Трясилом. На бік повстанців перейшло чотири тисячі реєстровців. Козаки вбили Грицька Чорного і обрали Трясила своїм гетьманом. Побачивши навколо себе чимале військо, Тарас Трясило вийшов з Січі. Десятитисячне повстанське військо рушило до Черкас. Повстанці взяли Корсунь, Канів та Переяслав. Польський гетьман Конєцпольський вислав поперед себе Самійла Лаща з військом. Під Переяславом відбулися головні бої між повстанськими та каральними військами. Козаки вдало витримували всі польські атаки і навіть переходили в атаку.
Бойові дії тривали майже три тижні. Під час однієї з вилазок козаки винищили так звану «Золоту роту», що складалася до ста п'ятдесяти шляхтичів зі знатних родин. Переможений Конєцпольський мав скласти з козаками угоду, за якою реєстр збільшувався від шести до восьми тисяч козаків. Тарас Трясило не був покараний за свій виступ, а козакам дарувалася амністія. Що ж, а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!